Собака, яка пісяє вам на ліжко, це та собака, яка ходить за вами хвостиком, постійно просить уваги, постійно знаходиться в вашому просторі. Собака, яка гризе ваші речі, коли вас нема вдома, це та собака, у якої забагато іграшок, кидання, перетягування, всякі довгогризучі косточки. Вона постійно це їсть, звикає, і коли їй погано, стресує, вона починає шукати, куди скинути стрес і щоби погризти, тільки вже не косточки, а ваші речі. Собака, яка виє або гавкає весь день, коли вас нема вдома, це та собака, яка не навчена бути спокійною сплячою. А саме, ви з нею кожен день займаєтесь якоюсь активністю, типу їй скучно. І вона звикає, що кожну секунду вона повинна отримувати іграшку, смаколик, довгогризучий смаколик, команди, вашу похвалу. І за того, що ви їй постійно даєте цю активність, вона і навчена постійно отримувати активність. І тепер, коли вас нема, вона не знає, як себе вести, і починає шукати цю активність. А як? Через скидання стресу. У-у-у, де ти є? Дай мені активність. Ав-ав-ав-ав-ав. От і все. На щастя, вирішити ці проблеми можна за одне заняття зі мною. Або за марафон, або залишайтеся в безкоштовному каналі. Користуйтеся, дивіться відео і не мучайте свою собаку.